У нас є автомобіль технічної допомоги, або в народі евакуатор, я не люблю це слово, так? В якого є джерело енергії, яке здатне затягнути несправний автомобіль на платформу. Правильно? Як називається це джерело? Підійдіть трошки ближче, тільки без хаосу. Тобто у нас встановлена ззаду за кабіною електрична лебідка, яка живиться від генератора і акумулятора автомобіля, на яку намотаний дріт і ззаду причеплений газ. Це все просто так не робиться, це все розраховується. Тобто від фонаря я не можу піти і купити трос, на що я його повинен розрахувати?
На масу машин.
На зусилля, яке і на масу. В даному випадку ця лебідка здатна переміщати автомобілі масою до 6 тонн. Питання в тому, що машина не може стільки брати, але лебідка розрахована з запасом.
Знаете, что нельзя снимать?
Так? І, в принципі, нічого складного немає. Я беру, роблю нерухомий стан автомобіля, ви зараз все побачите. Фіксую його, якщо машина стоїть рівно, якщо в неї крутяться колеса, та без питання зачепив і затягнув, прив'язав. Але в більшості випадків попадаються автомобілі, які потрапили в ДТП, яких може бути відірвані колеса, які можуть стояти, вибачте, раком, боком, і я не можу на них прицілитися, розумієте? То, ну, от. Або автомобілі, які стоять в гаражі, і мені нема місця, щоб встати під цей гараж. Да? І от зараз у нас зімітовано в гаражі стоїть Фіат, конуси – це обмеження, тобто мені треба якось змінити кут роботи цієї лебідки. Зараз ви станьте назад за конуси, тоді я під'їду на позицію і працює від генератора. І автомобіль буде котитися, якщо я оставлю його на якій передачі? Ні, він же буде працювати на нейтральній. Ви скажете, давайте застосуємо ручник. В даному випадку ручник не застосовується, тому що якщо я почну зараз прикладати сили, він не буде працювати. Я зараз трошки під'їду ще назад і покажу вам. Так, перше, що я роблю, беру надійні штуки, про які в книжках не кажуть, так? І кладу собі під колеса. Для того, щоб автомобіль я міг поставити на нейтральну передачу і не застосовувати стоянкове гальмо. Далі, що я роблю? Ставлю нейтральну передачу і запускаю двигун.
Щоб мені було зручно, у мене є така штука, яка називається блок. Тобто я за допомогою цього, але як мені зачепити, що отак, що ли?
Нет, конечно.
І що буде, якщо я зачеплю його отак?
Ну її поведе.
Її потягне в машину, да? Для того, щоб її зачепити, є така штучка, яка описана в теоретичній механіці. Зараз ви її побачите. Яка називається блок поліспас. Показую. Це унікальна штука, яка дозволяє змінювати напрямок дрота.
Хто винайшов систему блоків? Вчений який?
Бачите, блок. Гак, крюк, ролик, обов'язково.
Ну,
В даному випадку.
так, Архімед.
В даному випадку я повинен чітко вирахувати площину, щоб у мене вона співпадала з цим автомобілем. Ну, наприклад, я можу змінити його отак. Так? Дивіться, тепер у мене виходить який кут? Який кут? 90 градусів. Якби в мене не було цієї штуки, я б цього зробити не зміг. Отак. І тепер за допомогою цього приладу, звісно, в ідеалі мені ще трошки під'їхати можна було ззаду. Я можу витягнути цю машину на певну відстань з цього гаража. Наприклад, ми її не можемо виштовхати, у неї колодки вже приліпли від того, що вона стоїть. Обов'язково біля цієї машини повинен хтось бути. Або в ідеалі в ній сидіти.
Давайте я сяду.
Не надо. І таким чином обережно можу стрільнути. Через блок я змінив кут, розумієте? То, що вам малювали на дошці. Малювали так? І тягнув якомога далі. А? На 100%. Так. Але далі буде ще саме цікаве. Тобто я можу зараз перекинути туди і витягнути іще далі, наприклад.
Тобто, розумієте, що стосується вашої дисципліни, цей прилад дозволяє поміняти кут. Але далі саме цікаве, наприклад, цей автомобіль знаходиться з заблокованими колесами, без коліс, місця нема. Як мені його розвернути зараз сюди? Зараз вам буду показувати.
Вперед витягнути.
Ні, як я його потягну так вперед? Так не вийде.
Піднять передню ось.
Вимикаю двигун, ставлю передачу. Відчіпляю. Забираю опори і від'їжджаю трошки вперед. Для того, щоб застосувати наступний прийом. Тобто у мене і не повертаються, наприклад, колеса, їх нема, вони заблоковані. Це відбувається в більшості випадків в умовах дорожнього руху. І, розумієте, основним фактором також є це позначений автомобіль. Тому що поки я працюю на дорозі, на мене можуть наїхати. І я позначений. У мене повинна бути жилетка, все і так далі. Так, тепер що я роблю далі? Як мені це зробити? Треба під'їхати. Да, тут потолстеть не получится. Бачите, скільки раз я вже випригнув, запригнув, поставив. Одна неправильна дія і можна продавати евакуатор, квартиру і розраховуватися з тим, що ти наробив, наприклад. Да? Да. Тому вчися. Я не можу користуватись лебідкою з заглушеним двигуном. Чого?
Акумулятор сяде.
Сяде акумуляторна батарея. І тепер моя задача розвернути, намагатись цей автомобіль от з такого положення почати витягувати його в напрямку евакуатора.
Надо
Да, почекай.
Тобто, якщо немає цього ХК, блок поліспас, то це безполезний евакуатор, він називається автовоз тоді, він може тільки по рівному затягувати машину. Якщо ви подивитесь, в нашому місті, то у 50% його нема. А тепер дивіться, як же мені зараз тепер зробити так, щоб цей автомобіль почало розвертати сюди. Куди мені треба прикласти силу, зігнути трос. Дивіться, ось трос, він на рівному. Якщо я хочу, щоб її тягнуло вліво, то я повинен йому зробити трикутник вліво. Якщо я хочу вправо, то вправо. Чим більше буде цей кут, тим крутіше вона буде тягнути. Ну, спробуємо.
Надо угод
Так. Наприклад, ми спробуємо. Якщо на дорозі є якась конструкція, відбійник і так далі, то це буде взагалі в ідеалі. Ну, наприклад, я спробую робити кут. Мені ще можна під кутом вставати. От так, наприклад. І дивіться, що зараз має відбуватися. Куди ти поїхав?
Стоять.
Дивіться. Я йому тримаю руль, начебто він у нього заблокований. Дивіться на Фіат. Так, це робиться довго. А хто знає, де педаль газу?
Я.
Іди, чорненький, сядь в газель і чуть-чуть нажми газу.
Чорний.
Рукой, рукой.
А кто черненький был?
Вибери там 1200 оборотів.
Газ пол!
От, дивіться. Не треба туди ходити, стой.
А він не знає, де газ.
О. Дивіться, бачите? Отак і тримай, добре. Дай ще газу.
Я
Давай, давай, давай. Давай. Хорош. Тобто, бачите, на даному етапі ми перемістили автомобіль вже таким чином. Зараз я можу починати гратися.
Цим блочком починати гратися і думати, як мені зробити, щоб її ще більше розвернути. Наприклад, я би зробив тут отак. І ти сядь в Фіат і тримай руль, якщо що, нажмеш на тормоз.
Тільки мене креплення. Тормоз і потім
Тобто в даному випадку я прийму отаке рішення зараз.
тормоз просто давит.
Тримай тормоз.
Тормоз.
І тепер я повинен трошки під'їхати для цього і показати вам, як я її розверну по.
Ладно,
Олег, як ти заглох без автомеханіки? Ще раз обираю оці всі діла. Завжди кладу все на платформу, щоб по дорозі не розкидати.
Олег, давай. Ну, щось Олег.
Ну що,
Олег,
Все, больше без Олега. Все, Даша, ты его больше не увидишь.
Олег плотно уже привык автомобиль, чувствує.
Олежа?
ставлю стопор. І в даному випадку, куди я повинен чіпляти цей блок?
В ту сторону.
А? Отак по рівному просто?
Ні.
Ні, а куди?
Вот туда.
Отуди, правильно.
Мы сейчас угол загибаем.
Есть.
До бампера на
Олежа, мы на парус едем на этом?
Ви на парус їдете на тролейбус. Це 100%. Можливо, на Мерседесі Спринтері.
Ого. Господи, ну это 111.
Є.
Ну или 9, ну или 141.
Один останься, якщо що, погазуєш. Вот. І тепер, Олежка, ти тормоз не тримаєш.
І тепер не тримаєш.
Тормоз.
Руль тримай.
Я не умею.
Підгазни.
Я не умею.
Показую, як ми переміщаємо автомобіль. Двері закрий. Не крути руль.
Я вот Чё?
Дивіться. Як газу дай ще. Ще дай газу.
А, типа их нет.
Отак держи.
Як ты блядь?
Тобто, і таким чином відбувається пригальмуй, не газуй. Тобто я дивлюсь, куди мені перекинуть, щоб збільшити зусилля.
На эвакуаторе. Вон, GoPro стоит.
В ідеалі, щоб у мене тут був якийсь відбійник.
А.
Отак було б в ідеалі, але у мене його немає. І мені приходиться щось видумувати. А ну, Олежка, виверни колеса. Вправо. Да. Руль заблокировал. Вмієш? Ключом поверни.
Так его и будет блокировать. Ну так его ж типа нет.
Алло.
Опа.
Лево. Да.
Что нет?
Да. Тобто в даному випадку я можу допомогти. Бачите, за рахунок того, що прилагається сила, я його витягую, я скажу, коли на тормоз.
Тут проходить, проходить.
Тормози. На передачу поставь.
А если руль заблокированный? На першу.
Разблокируй.
Вилазь.
А на тормозах ты сейчас нажимать или?
Нормальный аппарат.
Тобто, таким чином, це ніколи не буває за один раз. Плюс до всього автомобіль «Газель» має 12-вольтову систему живлення і лебедки трошки тяжеліші.
Не, ну пункт хороший.
Якщо б це була 24-вольтова система, він би її отак тягав отут. Але якщо це 24 вольти, то це яка автомобіль, який має бути? Дизельний, який марка, модель?
Марка модель.
Наприклад, МАН, да? Скільки тонн він важить? 5. А ця машина до 3,5 тонн, що дозволяє їздити мені під знаки, на мости, в паркінги я можу заїжджати, розумієте? Тому вона вважається ідеальною для легкової евакуації, такий автомобіль. А?
МАН не може, бо там знак висить. У нього повинен бути документ. І таким чином, то якби ще мені було треба, я б ще від'їхав, ще зачепився. Я б знайшов десь якийсь, аж до дерева отуди дотягнувся, кинув би два ремня і його виставив би. Але це ще хорошо, що він на колеса. Так? Якщо колеса відірвані, їх нема, там знаходяться в мене в люку. Ну, я вже дозволю вам показати раз.
Ой, на то
Подивіться. Якщо запускаємо
Подаю.
У меня еще не получится.
Он не пневмо?
То же самое 204 цешка.
Тоже підніме.
Нет.
Якщо машина легка, використовується отаке.
Волос ставит.
Якщо ні, то підключається туди. Тому що тут іде втрата радіосигналу.
Нет.
Садись, тоже ж не на подушку.
В даному випадку ми витягаємо гак.
Прикольно.
Скільки зробиш, у мене 10. Ну, скільки зробиш, стільки і все. Купиш трос, сам його закріпиш, тут отак обов'язково повинно бути.
Тут опять?
Ну, тут небагато. Десь 10. Тому що якщо мені не вистачає, я візьму ще стропи із тканини і підтягну ще собі, зроблю довше. Ще дуже важливо, що не у всіх машин є оця штука. Я вам не буду сьогодні показувати, як це робити.
Да, она там стоит, я Ну да.
От бач, в даному випадку не вистачає, да? Красава. Але ми ж можемо підкотити цей фіат.
Так заблокированный колеса.
Що, вже розблокировано.
Уже разблокирован? А если водителя нет?
Да. Ви ж попросили друге. Ні, якраз, бачите, майже. Є у мене різні переходники. Не надо їх.
Помочь?
Розрізати. Та ні, я ж зняв. Де ти вийшов?
А ну, толкніть його. Хто там за руль хотів? Хто там? Іди сюди, я тобі обіцяю.
Можно я на пассажирское сяду? Я штурман.
Дивіться, то, що ти
А чого он, если я
казав правильне правило. Єдине правило.
Поліція там
Ногу на тормоз. Все, хорош. Все, більше не штовхай. Перше правило цієї роботи: в тій машині обов'язково повинна сидіти людина. Якщо, не дай Боже, лопне трос, щоб він нажав на тормоз. Розумієте? Не можна. Один був евакуаторщик, він привіз Теслу, і він відчепив, а там нікого не було.
Що ти там крутиш? Баранку крутиш.
Все, забирай ногу. Гальма. І слухай мене.
Олечко бензопилу.
Ще дай на мене. На мене. На мене дай.
Видишь,
Вон ззаді, бачите, жовтенький.
М? Да, и сзади буксировочный есть.
Жовтенький такий сам кріплення.
а теперь на нейтралке можно назад скатываться. И руль влево.
И дальше кататься. И їде.
И руль влево вот так вот.
Тормоз. Все. Дивіться, тепер, поки він там сидить, поки я не прив'яжу її хоча б за одне колесо, він не має права звідти вилазити. Для цього ми використовуємо унікальний винахід людства — стяжний ремінь трьох опорних. Це спеціальні ремені для евакуатора, не для вантажів. Правило, чим ближче гак до колеса, тим краще. Дивіться, я накидаю сюди. Раз. Розпрямляю. Машина дорога, я не маю права її поцарапати. Дивіться, от сюди не можна, бо його порве. Бачите?
Ну, да, порве.
От сюди. От. Тепер знаходжу точку опори.
Наприклад, ось тут. І притягую до підспущеного колеса. Знак не чіпай, бо поставиш три нових. Це все мої знаки. Це все моє. Тріщотку защолкнув. Все. І так іще за 4 колеса, якщо ми